Увага, Суми та а, передмістя, обстріл е, а, Р С З О. Перебувайте в укритті, а, ну, тому що від Р С З О а, відразу вас вибиває стіни, о, вікна і люди помирають. А Суми, перебувайте в укритті, поки не буде відбій тривоги. Зараз іде обстріл, а, Р С... Зараз е, Сум, а, околиці Сум під ударом а, ре- а, реактивних систем Р Ф. А, друзі, нагадую, що С- Р С З О воно летить а, а, ну, е, мінімальна, на мінімальну відстань це тридцять кілометрів, а на максимальну це десь дев'яносто чи сто двадцять. От, тому, друзі, а, нагадую, що якщо ви там а, бачите чи а, чуєте е, обстріли, і якщо ви там бачите, що це якісь снаряди прилітають, е, пишуть в чатах, наприклад, а, Чернігів е, а, чи Черкаси обстріл Р С З О, то ховайтеся в укриття. Якщо немає укриття, сидіть в коридорі. Тому що якщо Р С З О влучить в вашу квартиру, шансу а, вижити буде дуже мало. От. А, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. От.